І так, деякі українці будуть змушені платити, якщо хочуть у майбутньому отримувати пенсію. Хто саме має платити і яку суму, зараз розкажемо у цьому відео. І так, для отримання пенсії українцям потрібна достатня кількість страхового стажу, інакше цієї пенсії не буде. Тому подбати про це потрібно заздалегідь. Якщо людина не працює, краще сплатити страховий внесок вже зараз і самостійно. В результаті логічне питання, яке виникає у непрацюючих українців: а де взяти гроші на оплату страхового внеску, якщо я не працюю? Для початку давайте коротко розглянемо, скільки страхового стажу потрібно мати для виходу на пенсію. І так, для виходу на пенсію у поточному 2024 році потрібно не менше ніж 31 рік стажу для виходу на пенсію, якщо вам 61 рік, не менше 21 року стажу для виходу на пенсію, якщо вам у 2024 році виповнило 63 роки, і не менше ніж 15 років стажу для виходу на пенсію в 65 років у 2024 році. Хочу нагадати, що згідно з пенсійною реформою необхідна для виходу на пенсію кількість стажу щорічно буде підвищуватиметься. І у 2028 році вона буде становити 35 років. Як в результаті докупити страховий стаж і скільки це коштує? Зробити добровільний пенсійний внесок можна через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Для придбання одного місяця страхового стажу важливо, щоб сума доплати була не меншою за мінімальний страховий внесок, який зараз становить 1760 гривень на місяць. Останнім часом, маючи проблеми в економіці України, багато бізнесів та роботодавців закриваються. Це не дає можливості українцям отримувати трудовий стаж, що в результаті призведе до того, що його прийдеться докупляти або при настанні самого пенсійного віку, або до моменту його настання. Можливо, що через 10 років пенсії як такого соціального явища вже і не буде, але факт необхідності доплати майбутнім пенсіонерам вже прослідковується. Тут виникає зустрічне питання, навіщо зараз мені платити, якщо Мінсоцполітики заявляє, що скоро державних пенсій не буде і молоді варто відкладувати собі на пенсію самостійно вже сьогодні. Не бачу в цьому взагалі сенсу. Напишіть в коментарях, будь ласка, під цим відео вашу думку щодо перспективи майбутніх пенсій і що ви думаєте про програму доплати за стажу. Також просимо підписатися на цей канал та поставити лайк під цим відео. Всього найкращого.